Добрий день, любі діти! До нас у гості завітав Незнайка. Він живе у казковому місті книги Миколи Носова. Коли потрапив до нас у місто, то дуже розгубився, побачив багато машин, що швидко рухаються, злякався світофора і не зміг навіть перейти дорогу на іншу сторону вулиці.
Спробуємо пояснити Незнайкові. Ось це широка частина дороги, по ній їздять машини. Ось це тротуар, тут ходять люди, а машинам їздити не можна. Ось це світлофор, він найголовніший на дорозі. Світлофор три ока має, він усім допомагає.
Жовтий стій не ворушись, враз замри і роздивись.
Бо червоний запалає, він іти забороняє.
А зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. А щоб перейти проїжджу частину дороги, необхідно знайти зебру. Не тварину, а намальовані смужки на асфальті. У місті на дорозі необхідно бути пильним і обережними.
Але, діти, Незнайка приїхав до нас не просто так. Він привіз повний рюкзак різних речей. Всіми ними він грається у вільний час. Давайте подивимось і поміркуємо, чи всі ці речі безпечні. Кубик. Так. Голка. Ні. Ножиці. Ні. М'яч. Так. Таблетки. Ні. Машинка. Так. Віделка. Ні. Кнопка. Ні. Пірамідка. Так. Цвяхи. Ні. Робот. Так. Сірники. Ні.
Предмети, якими можна нашкодити собі, є небезпечними, і брати їх без дозволу дорослих заборонено. Ігри з такими предметами можна привести до лиха.
Пояснимо Незнайкові і про небезпеку сірників. Вогонь може бути нам другом і ворогом. Як друг вогонь освітлює, годує, зігріває.
Але вогонь – це небезпечна стихія. Якщо за ним не доглядати, він знищує, спалює все на своєму шляху. Якщо гратися сірниками, то може виникнути пожежа.
З'являється їдкий дим, при якому стає важко дихати, всі речі виходять із ладу і виглядають некрасивими. Пожежа – це завжди велике лихо.
Добрий вогонь працює у пекарні, пече смачний хліб. А ще є такі печі, в яких варять метал, потім з нього роблять машини, літаки. Так вогонь допомагає людям. Сподіваємось, що Незнайка і ви, наші діти, будете обачними, слухняними і будете дотримуватись правил особистої безпеки. Це для кожного важливо.